Упродовж цих років ми змінювалися, вчилися новому, але зберігали дух танкіста в кожному з нас. Гра теж постійно розвивалася, не втрачаючи своєї унікальності. Разом із вами й завдяки вам. З 8 серпня долучайтесь до святкування 15-річчя легендарної гри. Щодня заходьте в альбом і відкривайте конверти, щоб згадувати яскраві моменти історії World of Tanks і отримувати подарунки, елементи зовнішнього вигляду, експериментальне обладнання та корисні ресурси. Відкривайте конверти щодня або максимум через день, щоб заповнити шкалу прогресії та отримати всі нагороди. Преміум танк AMX і LC-901. Бони, 3D-обвіси і елементи зовнішнього вигляду, створені до цього ювілею. Ще один сюрприз очікує вас у бою. Це повідомлення означає, що поруч із вами є ветеран, який зареєструвався під час першого року гри. Його почесний статус підтверджує ця нашивка. Присутність ветерана в бою піднімає бойовий дух і прибуток. Гравці обох команд матимуть бонус до базового заробітку кредитів, як і сам ветеран у кожному бою. З полю битви ви повернетесь до затишного гаража, який прикрасили наші давні знайомі. Вони навіть підготували для вас подарунки в спеціальній бойовій перепустці. У ній ви зможете зібрати екіпаж із тих самих гаражних танкістів. Вони вже скучили за битвами. Прикрасити свою техніку елементами зовнішнього вигляду в тематиці старого доброго лісового гаража. Отримати преміум танк 8 рівня Бренос у безкоштовній прогресії. Ви маєте 24 дні, щоб її завершити, зокрема вихідні з автогарматами. Аркада повертається на два запуски 15 та 22 серпня. Цього разу це буде драйвовий режим «Шквальний вогонь». Розкручуйте стволи, поливайте все навколо фугасними залпами й випускайте тисячі снарядів на хвилину. Те, що треба, щоб розслабитися у вихідні і заразом здобути нагороди. Також протягом усього серпня на вас чекають особливо приємні Twitch Drops на танкових трансляціях, додаткові нагороди за кожну перемогу в бою, де ви потрапили в топ-10 за чистим досвідом, економічні бонуси впродовж щасливих годин, набори з рідкісною технікою та елементами зовнішнього вигляду в преміум-магазині, знижки на все необхідне обладнання, спорядження, елементи зовнішнього вигляду і, звісно, техніку. Вітаємо всіх з ювілеєм World of Tanks. Проведемо цей серпень весело та з розмахом.